Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ви на реаліях садівництва. Мене звати Світлана, і сьогодні в нас і розпаковка. Також в мене є класні обновки. Весь цей товар, в принципі, ви можете і запитувати в коментарях, але є посилання під відео, натискаєте там слово «більше», і вам відкривається опис невеличкий під відео. Там є група Telegram, посилання на неї. Доступ до групи відкритий, я вже там є, Telegram в мене розблокований, бо відбувається спілкування і люди уточнюють, чи це я, чи це не я. Так, я вже там є. Якщо щось, то я вам повідомлю у відео. Тому всі ці пташки, вони будуть в групі Telegram, але ось ця пташка мені дуже подобається. Класні. Вони і вище, бачите, ці журавлики? Цей набагато вищий, ті нижчі. Будуть іще нижчі. Буде великий асортимент журавликів на наступний рік. І взагалі багато-багато буде садового декору на наступний рік. Тому обов'язково підписуйтесь на канал Реалії садівництва, також підписуйтесь на групу Telegram, також є і Instagram. Все, більше мене ніде немає. YouTube, Instagram і Telegram. Мені цього вистачає. Все, а тепер розпаковка в нас сьогодні від ФЛОРІУМ. А то скажете, багато балакаю, а мало показую. У ФЛОРІУМ вже почались відправки. Тому, хто бажає оновити свій сад, зробити його яскравішим, мені в цей час хочеться сказати, оновити свій гардероб на осінь, на весну, щоб зробити себе яскравішою в цю пору року. Але для садівників, напевно, в першу чергу все ж таки сад, а потім вже ми. Тому завітайте на ФЛОРІУМ, також залишаю посилання. В них дуже-дуже багато цибулевих з Голландії. Вони взагалі, мені здається, прям фаворити серед цибулькових рослин, тюльпанів, крокусів, і гладіолуси, і півонії. В них дуже великий дійсно асортимент. Хто в них вже замовляв продукцію, то я буду дуже вам вдячна за коментарі. Якщо щось вам не сподобалось, якщо щось сподобалось, пишіть. Також, якщо вам приходять погані рослинки від ФЛОРІУМ чи будь-якого іншого розплідника, ви їм пишіть. У ФЛОРІУМ є також і група технічної підтримки, мені здається, Viber.
Я також вам її залишу. Якщо вам приходять погані рослинки, то пишіть саме в цю технічну групу по підтримці. Вам обов'язково їх мають обміняти або повернути кошти. Якщо ні, то <laughs> більше ви не замовляйте. Я собі замовила і цибулеві рослини. В попередньому відео показувала, що я висаджую іриси біля водойми, висаджувала примулу, висаджувала маргаритки я там, але хочу я ще туди і крокуси. Я не хочу зовсім туди тюльпанів, тому що тюльпани і взагалі при посадці цибулевих рослин висаджуйте їх групою. Не висаджуйте по одній, по дві штучці, як мінімум 3 цибулини, щоб у вас було 3 квітки. І то не факт, що відкриються 3 цибулинки, одна все ж таки може і пропасти, може бути одна квіточка, друга квіточка може бути слабшою, десь цибульку хтось підгриз, десь цибулька захворіла, підгнила. Тому все ж таки краще висаджувати групою. Є відео на каналі, воно буде в кінці, дуже класне, популярне відео на Ютубі про цікаві ідеї посадки, про правильність посадки саме цибулевих. Не знаю, чи в цьому відео я буду висаджувати, але ми також це будемо обговорювати. Правильність посадки і види посадки. Тобто при посадці цибулевих висаджуйте їх багато. Тоді це буде дуже класно, дуже ефектно і дуже яскраво в саду. Я собі взяла звичайні крокуси, фіолетові, білі також. Це тюльпани. Тюльпани то підуть на переднє подвір'я сюди. Тут можна висаджувати тюльпани ось одного виду, не знаю, чи я от вам покажу, скільки я взяла для прикладу одного виду. Тут спочатку треба розібратись, але крокусів я взяла багато, бо я хочу хоча б на один пагорб додати крокуси, щоб їх там було навесні класно-класно. Один пагорб в мене там буде. Можливо, навіть і спробую додати їх до примули, подивлюсь, щоб так на передньому плані це дійсно було гарненько. І, до речі, вже почали крокуси, ось покажу вам, вони вже почали прокидатися, бачите? Тобто їх вже можна висаджувати. Вже є, бачите? Вже їх можна висаджувати спокійно. Нас, наприклад, і взагалі я чую, що по всій Україні йдуть морози, нас обіцяють -2, вже ця ніч, наступна ніч, тому, в принципі, вже можна висаджувати. Але потім йде тепло, і тюльпани можуть прокидатися. Якщо піде тепло, то цибулькові можуть і підсніжники прокидатись. Це, в принципі, погано, бо вони можуть потім і примерзнути. Я думаю, ви часто, навіть січень буває теплий, лютий буває теплий, коли прокидаються в нас весняні цибулеві квіти, то саме ось це, коли вона вже квітка розпустилася, ідуть приморозки, тут нічого страшного. Це ось березень, квітень, перші такі і тепло, і холод, то тут не страшно. А коли йде ось це, от, коли ось так вони виходять з ґрунту, то вони можуть і примерзнути. Це погано, в принципі, що вони прокидаються. Січень теплий в нас, плюс 10, цибулькові прокидаються, виходять з ґрунту, а потім лютий в нас морози. Ось тому часто в нас вони і не квітнуть потім, бо хтось десь може і примерзнути. Отже, взяла я крокуси, взяла я тюльпани саме сюди. Тюльпани обираю махрові. Мені дуже подобаються махрові, вставлю фото, які я обрала сюди, ніжно такого персикового кольору. В мене такі вже тут є, і я їх хочу додати саме в такій кольоровій гамі. Тобто можуть бути різні види тюльпанів, махрові, звичайні, такі як дзвіночок, тюльпанчики по формі, але одного кольору. Це також так класно робити, і це буде виглядати дійсно гарно. Або вже, якщо ви берете якийсь новий вид, новий колір, то візьміть хоча б 5 цибулинок, 7, щоб у вас був гарний об'єм і вони розмножувались. І це буде класно, фантастично. Далі, що ще я взяла у ФЛОРІУМ? Взяла собі осоку такого мідного забарвлення, також не одну. Також беру все по декілька. Взяла собі Red Baron. Багато хто цей злак не полюбляє через його агресивність. Але багато хто мені писав, що Red Baron, також можете написати в коментарях, буду дуже вам вдячна за це, чи у вас класно росте Red Baron, чи він у вас агресивний. Бо пишуть, що він не такий вже агресор, як про нього дійсно розповідають, що достатньо таки <laughs> скромняга і не хоче він дуже сильно розростатися. Чим мені взагалі він подобається? Він піде на поле до водойми ось цими класними яскравими малиновими кінчиками. Бо я хочу осінь біля водойми зробити в такому ось червоний колір, фіолетовий колір, що був, але саме жовто-червоний. Я підшукую рослини, щоб осінь в мене біля водойми була теплою. Тому я вирішила все ж таки туди взяти Red Baron.
Далі взяла ще молінію. Тут вона така невеличка. Також все по декілька штук. Цю осоку саме в берегову зону, тому що її обрізати не потрібно. Максимум, як це тут зробили, і то цього можна не робити, обрізати кінчики, тому що якщо ось такі мідні осоки обрізати повністю, що я зробила з першою своєю осокою, і вона в результаті в мене загинула. Тому ось такого мідного забарвлення осоки не обрізаються взагалі. І вони такі протягом всіх 4 сезонів. Класно, правда? Все. По асортименту, то це все. Більше я нічого не брала. Зараз я піду, скоріше всього, з вами висаджувати саме осоку. Можливо, також добавлю пару кущиків вже і Red Baron. А вам хочу все ж таки наголосити, щоб ви заходили на ФЛОРІУМ, тому що цибулеві розбирають дуже швидко. Цибулеві купляються саме зараз. Через місяць, через півтора не факт, що ви їх ще десь знайдете, тому що зараз сезон посадки цибулевих. І всі починають відправки що інших рослин, що цибулевих саме зараз на осінь. Навіть якщо будуть приморозки 0, мінус 5, можна продовжувати посадки. Ґрунт теплий, ґрунт не замерзає одразу, ґрунт теплий, і ви можете продовжувати все садити. Єдине, що просто на вулиці некомфортно саме людині, а рослинам в цей момент просто супер. Від мене ви маєте знижку. Додатково до акційних знижок на ФЛОРІУМ ви маєте від мене знижку 10% з промокодом «Насолода». Я думаю, рослини всім садівникам дарують насолоду, і з таким промокодом і зі знижкою насолода збільшиться на 10%. Тому заходьте на ФЛОРІУМ, купляйте рослинки, даруйте собі щастя, даруйте собі настрій і даруйте собі насолоду. Все, йдемо на поле. Красуню Red Baron я хочу додати до фіолетових відтінків, а саме до офіопогона. Вони будуть гарно виглядати. І плюс в мене офіопогон росте поряд з чорною бузиною, якої також ось таке темне листя. Воно таке темне протягом всього сезону. Квітне ця бузина білим кольором. Це я вам весь час показую з салатовим листочком бузину, а ця, бачите, вона чомусь дуже довго сиділа, і тільки на осінь, на кінець літа, вона почала відходити. Бо ось такі сухенькі пагони зовсім.
Вона тільки-тільки зараз почала ось відходити. Брала її в зелених янголах. І я хочу ось сюди перед нею два саджанця червоної Red Baron. І нехай вона тут розростається. Тут є висаджені і іриси, і куничник. Ну, подивимось, як вона буде в мене рости. Тут сонячне місце. В принципі, я думаю, ну, вона полюбляє сонце. Подивимось, місця тут їй достатньо. Куди розростатись, більше нічого не буду тут висаджувати. Бо я думала або очіток додати сюди. Він також такого самого забарвлення. Він в мене є ось тут, на кінець червоне, тому там буде червоне і буде тут червоне. Хочу сказати вам вже, мені дуже подобається ось цей червоний колір тут. Класно виділяється. У мене є і дівочий виноград. Якщо будемо тут робити паркан сіткою, то я також його пущу на паркан. Нехай то на осінь будуть саме такі червоні відтінки, червоно-жовтуваті. Далі йду з осокою, мідною красунею. Хочу я її, в мене є частково ось такого плану. Вони різні, бачите, в них різний відтінок. Це осока від зелених янголів, Petri Milk Chocolate, таблички стоять. А ця осока, ось я вам покажу різницю. Та більш золота, а ця більш мідна. Ця осока Red Rooster. Можете робити скріни, яка вам більше подобається. Чи Milk, Petri Milk Chocolate, чи ось ця. Так, вони по формі ростуть однаковими, такими розкидистими, але по кольору трошки вони йдуть різні. Незважаючи на це, що вони трошки різні, я їх висаджую відносно поряд, бо саме тут буде стояти пірс в такому також мідно-золотистому забарвленні. І я думаю, що вони будуть класно підкреслювати один одного. Я маю на увазі пірс і цю осоку. І плюс в мене тут йде і блакитна вівсяниця. Що і блакитний, і мідний такий відтінок, вони будуть гарненько поєднуватись. Ще добавлю сюди і чистець до мідного, і буде взагалі супер. Ось коренева гарненька, навіть дуже. Я її трошки розкрию, бо вона вже тут добре заплетена. Зараз восени то взагалі не бійтесь розкривати кореневу.
Зовсім краще її розкрити, ніж залишити в такому заплетеному вигляді. Все, готово. Ще одну додаю в берегову зону, тому що в мене тут є випади по осоці. Хоча коренева в неї гарненька, але вона в мене тут не пережила чи спеки, чи навпаки я її позаливала. Тут і хробачок всередині сидить. Я не знаю, чи я її залила під час спеки, і вона в мене просто згнила. Ну, невідома мені історія, чому вона в мене не прижилася. Я не знаю. Але щось їй тут зовсім не сподобалось. Бо в мене навіть є версія, що я її просто дуже сильно я її поливала. Бо одна ось тут, бачите, вона відходить, вона зелена. Я думаю, що вона відійде. В неї там є такі молоді зелені пагони, може відійде. Ну, головне, що все одно більшість прижилась. А сюди я добавлю ще одну риженьку, тому що ця охіменська осока, ось ця, яку ви бачите, вона також така зелена протягом 4 сезонів. Тому я її додавала сюди в берегову зону, щоб в мене берег не було видно, по-перше, цієї плівки, бо вона з часом і розростеться, і закриє повністю мені так залишки плівки. Тут то ще все буде камінь. Я його викладала, але треба ще трошки змінювати берег, він в мене попадав в воду. Але все одно бетонувати я не буду. <laughs> Ось. Тут я вже буду камінь вкладати навесні. Зараз вже ні, бо холодно. Це єдине, що звідси, зверху його вкладати, але це трохи незручно, бо тут такий пагорб достатньо високий. Це незручно. Краще заходити в воду і з води його вкладати. Ось, тому тут в мене ковила, охіменська осока і буде ще ось така мідна красуня. Ковила, вона також гарна взимку, її обрізають навесні. Але, до речі, не всі її обрізають. Багато хто її залишає і просто потім її вичесують.
У мене зараз продовжують з'являтись ідеї щодо формування цих пагорбів. Такі класні ідеї, які мені подобаються. Я не знаю, як це, звичайно, буде виглядати на наступний рік, через рік, чи воно буде все пасувати одне з одним, я не можу сказати. Але те, що я бачу, ці картинки, які мені подобаються, то я думаю, що воно все поєднається разом, тому що я ніби дотримуюсь і одного стилю, але я хочу, щоб цей стиль не був таким сумним восени. Я хочу, щоб сад виглядав все одно яскраво. Добавила я туди ще дві туйки, я їх навесні буду формувати. Вони будуть такими дуже стрункими, дуже довгими. Ну, думаю, я вірю в те, що це буде гарно. Так, зараз пройдемось по території, бо додавали ще рослини. Ось тут з'явилась ялиця. В неї м'ягенька-м'ягенька така гарна хвоя. М'ягусічка. Добавимо ще одну, скоріше всього, можливо, і дві. Ось сюди я її на передній план. Позаду айстри, позаду буде така стіна також з туй. Ну, а далі картинку ви вже знаєте. Тут маленька сосна. Ось. Тобто тут сосна, тут ялина, а тут з'явився невеличкий клен. Клен з червоно-жовтим листям, з таким дуже-дуже достатньо гарним. Навіть, ну, жовтий також є, але навіть такий червоно-зелений. Сподобалось мені це листя. Ось гарно, дивіться, тут ялину гарно видно. Класно. Далі, що ми ще додали? Давайте пройдемося, бо я так все не встигаю знімати. От подобається мені тут Red Baron, дивіться, класно видно. Два зовсім маленьких кущика, назву їх так, але вони вже ось цим червоним класно виділяються. Ось тут туйки, які я додавала. Ми ось так проходимо також між туями, тут виходить стежка йде. І додала я сюди також такий жовто-червоний, але він такий яскраво-яскраво жовтий клен. Цей саме з таким жовто-червоним листям.
Високий, вже десь під 3 метри він, навіть 4, напевно. Такий високий клен на задньому плані. Гарний. Жовто-блакитне, дивіться, як гарно, клас. Скумпія моя жива. Зараз також пройдемося. Скумпія, до речі, вона на осінь. У мене фіолетова скумпія, бо вони також є різні. Скумпія на осінь в неї також стає червоне листя, червоно-фіолетове. Тому я і буду ось цю на осінь зберігати червоно-фіолетову гаму. Я її дуже рано пересаджувала, тому вона тут верх посох, але вона жива, тому що, ось бачите, є живі листочки. Тобто вона все чудово. Навесні вона оновиться, все буде добре. І ось тут. Ось таке в неї червоне, фіолетове листя буде на осінь. Вона мені якраз закриє той вагончик. Все класно. І ось тут також клен менший, цей з жовтеньким листям. Добавили ми 4 клени. Ну, все ніби файно. Єдине, за що я переживаю, ось, до речі, зараз ще сюди добавлю ось цю осоку мідну. Хто пам'ятає, тут я висаджувала куничник, такий невеличкий в мене пагорб, на ньому куничник Карфостер. Думаю, додати ось так на бік. Я вам все ідеї свої показую. Дві осоки, а сюди все ж таки один чи два очітки. Буде яскраво червоний, мідний, ну і плюс золоті пензлики у Карла в вертикалі. Це буде більш так розпадатись осока. Очітки всі ми знаємо, як виглядають. Ну і Карло це буде в вертикалі. Ось тут за ліскою ми сіяли газончик. Конюшина взійшла ідеально. Конюшина, ну просто вона вже навіть помітна, ця мікроконюшинка, яка вона маленька, але вона вся-вся-вся просто взійшла. А ось насіння газонної трави не хоче сходити. І я боюсь, що йому вже захолодно і воно не зійде. Єдине, що зараз, після морозів, бо нам обіцяють пару ночей таких вже мінус 2, мінус 3, там потім йде тепло знову.
Можливо, я маю велику надію, що все ж таки насіння взійде. Якщо ні, то спробую вже підсівати навесні. Але, в принципі, газон з конюшини мене тут також повністю влаштовує, бо я не знаю, чи я зможу вже до конюшини додати газонну травосуміш. Чи це таки реально? Ну, в принципі, все реально. Буду пробувати. Ось. Це ось такий єдиний нюанс, за що я трошки переживаю. І ось тут такі хмари чорні, чорне небо. Ось тут, дивіться, змінилась ця трошки тут зона, вичистилась. Ну, просто покосився бур'ян. Сюди також додали високий клен, також під 4 метри. Тут церцис росте, який весною буде квітнути яскраво таким рожевим-рожевим кольором. Ось це церцис. Тут дві туйки, але тут ще будемо формувати квітник. Тут, я думаю, від сосни ось так повністю, що тут будуть і злаки. Думаю, пухироплідник, формувати його парасолькою, гібіскус також в мене є. Тобто в мене є ще рослини, які потрібно сюди повисаджувати, придумати такі як, щоб це виглядало цікавим. Але сюди ось також додали клен, такий височенький. Ось. Як вам? Трошки змінився сад. Намагаюсь в кожному відео щось цікаве додавати, щоб ви бачили хоча б таку трошки-трошки різницю зміни саду. Всі туї буду формувати такими тоненькими, гарненькими, стрункими. Як знаєте, пишуть, що сад не може бути малодоглядовий. Але коли він тісно засаджений, то, можливо, це реально, щоб той бур'ян менше насівався. Так, це мої роздуми вголос. Будемо насправді бачити вже протягом наступних років, наскільки мій сад буде малодоглядовим, чи я буду взагалі тут встигати робити його малодоглядовим, чи він в мене тут знову все заросте і буде таке, як було. Я не знаю. Поки я висаджую, поки створюю затишок, а як буде далі, то покаже нам час. Все. Заходьте на ФЛОРІУМ, обирайте собі нові рослинки для саду, обирайте цибулеві квіти, Бо квіти, рослини нам дарують щастя, нам дарують гарний настрій жінкам, насолоду. І не забувайте додавати промокод «насолода» до вашого замовлення. До тих знижок, які вже є на сайті, ви будете мати додатково 10% до свого замовлення. Знижки. <laughs> Зрозуміло. Все, я дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. Буду думати знову показати вам щось новеньке. Все, бережіть себе. Пока-пока.